Слухайте, знаєте, в час, коли ціни от реально на пальне от стрибають, як такі синусоїді.
Що? Так, не починай. Ти бачив, по чому бензин?
Ну так я до чого? Я про те, що от оця економія на заправці, вона вже, ну так, я би назвав її новим видом спорту. Тому що сьогодні в нас в ТОП-авто справжні чемпіони витривалості.
Британське видання Car Wow взяло і протестувало 162 моделі за офіційною методикою Міністерства транспорту Британії. Так от, там такі тести, що авто буквально просвічують викиди, реальні витрати і все до крапельки, що там, як і куди.
Прикольно.
Да, машина під'їжджає і просто каже, а ну попригай.
Прикольно.
<laughs> Головний показник, якщо серйозно, називається MPG, тобто скільки миль ви проїдете на одному галоні. Коротше, давайте людською мовою. Це кілометри на літр.
Угу.
І повірте, цифри вас здивують. По-перше, всі суперекономні, а там їх 160 автомобілів. Серед усіх них суперекономні автівки – це бензинові.
Прикольно.
Жодних гібридів, ніяких електричок. Чистий традиційний двигун. Але витрата як у скутера.
Прикольно.
Ну, якщо думаєте, що авто це не з'їдає зарплату на заправці, <laughs> тоді уважно дивіться наступний сюжет, бо в Україні воно трохи інакше працює.
Так, це точно.
Видання Car Wow, що спеціалізується на автосоціології, дослідило параметри 162 моделей 24-го модельного року. Це заявлені параметри від виробників, а також результати офіційних тестів Міністерства транспорту Британії. Ці тести обов'язкові для усіх нових авто, щоб отримати дозвіл на експлуатацію, і в них вкрай ретельно досліджується рівень викидів і паливна ефективність. Кожне авто отримує чітко визначений показник під назвою MPG, тобто Miles per Gallon – кількість миль на галон пального. Наша робота – перевести це у зрозумілі цифри і показати вам, скільки кілометрів на одному літрі можуть проїхати бензинові лідери з традиційними двигунами. І одразу спойлер – усі вони представники компактного Б-класу. П'яте місце топ-економів посів wolksvagen up, який зберіг невелику вагу при тому, що якість виконання і матеріали дуже пристойні, а це впливає на такі речі. Міського темпу для його бензинового двигуна потужністю 65 кінських сил цілком вистачає. Експерти відзначили, що на трасі йому не вистачає потужності, тому козирі wolksvagen up саме у комбінованому неспішному циклі. Його показник MPG 55,2. Це означає, що 10 літрів пального вистачить на 234 кілометри середнього пробігу. На четвертому місці компакт toyota aygo, справжній представник японської культури міських авто, або ж, як їх називають, тойкарів. У своїй економнішій версії замість 1,4-літрового мотора цей компакт отримав літровий потужністю 64 кінських сили. Але Toyota зробила ставку не на зменшення ваги, а на паливну технологію невеликих двигунів. І цьогорічна модель aygo отримала індекс MPG 58,8, що дозволяє проїхати на 10 літрах пального вже 248 кілометрів.
Третя сходинка рейтингу за корейським хетчбеком Kia Picanto. Це вже повноцінніший автомобіль з пристойним багажником і розширеною семирічною гарантією, характерною для доросліших моделей. Але у нього під капотом також однолітровий двигун на 66 сил, що разом із полегшеним шасі видають трохи кращий, аніж у Toyota показник у 55,9 MPG. Тобто, витративши 10 літрів, такий Picanto проїде 249,5 кілометрів. Нагадаємо, що для усіх моделей наводиться витрата пального саме у змішаному циклі. Другим серед найбільш паливно-ефективних авто став Suzuki Swift. Модель після 10 років небуття відродили і вивели на усі ринки світу, включно з українським. Це дуже легкий автомобіль вагою усього 980 кілограмів. І у версії з трициліндровим мотором потужність сягає позначки 83 кінських сили. Зате паливна ефективність не страждає. Індекс MPG дорівнює 59,7. В доступному перекладі 10 літрів бензину вистачить на майже 251 кілометр. Непогано, враховуючи габарити повноцінного хетчбека. Ну а лідером серед тих, хто максимально економить пальне, став компакт Mazda 2. Причому парадокс: авто пропонується з двома моторами на 75 або 90 сил. І більш економний якраз потужніший. З ним бензинова Mazda 2 наближається до дизельних показників. За даними тестів, результат 60,1 MPG означає, що навіть 10 літрів пального може вистачити на 255 кілометрів середнього циклу. Тобто повний бак звичайного бензину – це понад 1100 кілометрів шляху. Тепер ви знаєте, на які авто варто звернути увагу, якщо паливна економія виступає для вас головним чинником. Ну а інші автомобільні аргументи в наступних традиційних рейтингах ТОП-авто, тож не пропускайте їх традиційно щоп'ятниці.